У мене було важке дитинство, було всякі несправедливості.
О бозятьки! Порошенко заговорив нарешті про особисте. Тіпа до цього ні слова про себе.
Як я себе характеризую, я точно налаштований на досягнення цілей, яких я поставив перед собою.
Моє золоце.
Я точно налаштований на долання будь-яких перешкод.
Відправляємо на Олімпійські ігри.
Вважаю, що компроміс — це є одна із головних складових дипломатичної роботи. У мене непогано виходить і виходила дипломатична робота, так само як багато інших.
Дипломатична робота. Це ж таке особисте, просто інтимне.
Але я точно не є головний фахівець в пошуку сторонніх шляхів. Я більше налаштований на те, щоб іти прямо до цілі.
А, це співбесіда. В якій камері ви себе бачите через 5 років?
Я ніколи не ставлю питання: "Я цього робити не буду, а ти це зробиш за мене".
Ну, це типа і так має бути зрозуміло.
Ви в дитинстві займалися спортом, наскільки я знаю, кандидат в майстри спорту з самбо і дзюдо, чи навіть майстер спорту?
Я виповнив майстерську норму на турнірах майстерського рівня.
Кого ж це ти мені нагадуєш?
Я профессиональный футболист, хороший спортсмен по многим видам спорта.